Обухівський міськрайонний центр зайнятості та районний відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту допомагає старшокласникам визначитися з вибором майбутньої професії у досить своєрідний спосіб. Вони влаштовують змагання у форматі КВК для того, щоб не тільки дізнатися думку учнів з приводу тієї чи іншої професії, а й популяризувати той вид діяльності, який найчастіше майбутні абітурієнти оминають своєю увагою. Учні демонстрували свою обізнаність у різноманітті професійної діяльності, згадавши навіть професію працівника гофроагрегату.
Ви з дитинства мріяли про це? Так, звісно, коли мої ровесники займались в спортивних секціях, я збирав макулатуру і вивчав марки гофрокартону. Трьохслойний, Т-21, Т-22, Т-23, п'ятислойний, П-21, П-23, П-20. Досить, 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 дякую.
Загалом участь у міських змаганнях КВК взяли 5 команд. «Ліміт» з третьої ЗОШ, «Профешонал» зі спеціалізованої ЗОШ номер 5, «Профі» з Обухівської гімназії, «Лісові мавки» і компанія зі школи під номером 2 та команда «Парадокс» зі спеціалізованої ЗОШ номер 1 імені Андрія Малишка. У конкурсі капітанів довелося жартувати з приводу запропонованих від журі професій, серед яких були швея, водій, електрик та тракторист.
Я щирі руку кріщі.
Дитя без строчки. Тяжело вздохнула швея-мотористка и опустила ногу на педаль машинки.
Уважаемые девушки, знак «Обгон запрещен» касается не только красненьких и черненьких машинок.
Електрик біля трансформаторної будки стоїть, дивиться на стовпіл і говорить: я ж тобі говорив, що фаза, а ти 0-0.
На змаганнях з плавання електрик Сидоров замкнув трійку лідерів.
Электриками становятся только избранные, поэтому если вам не стукнуло 220, не стоит думать о профессии повелителя тьмы.
У музичному конкурсі команди показували свої вокальні вміння, танцювали та демонстрували різноманіття не тільки професій, а й національностей.
Я Галочка, работаю валяльщицей.
Тобто?
Шию валянки на фабриці. Професія не жіноча, тому й не заміжня.
То співайте, тут стільки чоловіків.
Валенки, да валенки, ой, да не подшиты старенькие.
Я грузин, этим горжусь.
О!
Ну, грузин! Ну и как все грузины по профессии кто?
Кто?
Ну, покупай мандарин, апельсин, недорого дам. Я у вас апельсиновод.
Я уфолог, я вивчаю НЛО.
Дівчино, та заспокойтесь вже!
У складі журі були заступник Обухівського міського голови Віктор Рогоза, начальник міськрайонного центру зайнятості Віталій Толуб'як, директор Центру творчості дітей, юнацтва та молоді «Романтик» Людмила Антонова, головний спеціаліст та практичний психолог управління освіти виконкому міськради Алла Коваленко та Івана Голяк. Окрім виступів команд, глядачів розважали пісенними номерами. У підсумку перше місце посіла команда «Профі» з Обухівської гімназії, на другій сходинці закріпилися «Профешонал» з п'ятої спеціалізованої ЗОШ, а третя дісталася команді «Парадокс» зі спеціалізованої ЗОШ номер 1 імені Андрія Малишка. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».